Новини на телеканалі «Business». З вами Дар'я Дігуц. Вітаю про найцікавіші події дня. Спочатку коротко. Ціновий контроль. Як правильно визначати вартість товарів у зовнішньоекономічних контрактах. Не загартовується сталь. Виробники металоконструкцій прогнозують спад ринку. Чотириколісна розкіш. В Дубаї показують найдорожче авто. Зайшли з іншого фронту. Україна офіційно звернулась через Світову організацію торгівлі до Російської Федерації з питань цукеркової блокади. Київ просить відповідно до угод СОТ роз'яснити обмеження поставок нашої продукції. У Мінагропроді, у свою чергу, заявляють, досі не отримали від Росспоживнагляду офіційної документації за результатами перевірки фабрик корпорації «Рошен».
Зауважень, претензій, е, протокола, акта ми нічого не отримали. Тобто, на превеликий жаль, е, спрацьовує правило прав той, у кого більше прав. Тобто ми не хочемо і все.
Робота по співпраці і використанню механізму СОТу для захисту інтересів української економіки, українського виробника має відбуватися постійно. На сьогоднішній день ми не використовуємо й десять відсотків тих можливостей, які надає нам Світова організація торгівлі.
Наступні переговори України та ем ве еф проведуть в грудні. Про це повідомив директор департаменту зовнішніх зв'язків міжнародного кредитора Гаррі Райс. Попередні місії ем ве еф працювали минулого місяця. Фонд пообіцяв Україні допомогти у розробці заходів, аби усунути дисбаланс економіки. У Міжнародному валютному фонді вимагають підвищити ціни на газ для населення. Натомість президент Віктор Янукович сьогодні заявив, що не погодиться на таку умову. Визначились, як перевірятимуть, чи ринкові ціни застосовує бізнес у Кабміні. Нещодавно уряд видав іще один підзаконний акт до закону про трансфертне ціноутворення. Затвердили перелік джерел для перевірки цін. Що про нього думають експерти, дізнавалася Олена Абрамович.
Пшениця першого класу, другого, бензин, арматура. За цими довідниками, перелік яких нещодавно затвердив Кабмін, податкова тепер буде перевіряти, чи дійсно ринкові ціни вказує бізнес у своїх звітностях. Орієнтуватися у Міндоходів будуть на довідники, які видає Держзовнішінформ, а також на інформацію з вебсайтів Мінрегіону та Мінагрополітики. Юристи від такого переліку не в захваті.
І всі три видання Це є видання, які належать органам державної влади. Тобто виникає все-таки, ну і відповідно ще є два додаткових джерела, це сайти відповідних профільних міністерств, ну, відповідно до певних товарів. І звичайно, що е, така, скажімо так, позиція, вона викликає сумніви щодо об'єктивності інформації, яка буде поміщатися у дані видання.
До цих видань може вноситись інформація про ціни, яка вигідна самим податківцям, побоюються юристи. Навіть більше, статистичні дані, зібрані чиновниками, часто не відповідають дійсності.
Источники информации, которые есть, да, это обзоры цен, которые там еженедельно, ежемесячно публикуются. Это слишком медленно. Цена меняется в реальности на рынке там, каждый день, да, а на самом деле там вообще внутри дня ежечасно.
Об'єктивнішу інформацію можна було б черпати з міжнародних комерційних баз даних – Амадеус, Орбіс, Спарк. Проте їх у кабмінівському переліку нема. У Міндоходів переконують, і не має бути.
Что Кабинет министров устанавливает перечень информации про рыночные цены. В то же время эти базы данных, информация Амадеус, это статистическая и бухгалтерская информация, финансовая информация предприятий. И эти никогда базы данных не публиковали информацию про цены.
А публікують вони ширші дані з урахуванням не лише ціни, а й, наприклад, обставин доставки продукції, тобто тих факторів, які впливають на прибуток. Та оскільки закон про трансфертне ціноутворення не забороняє використовувати ці міжнародні бази даних, то все не так і погано.
Закон, он не запрещает использовать тот же Amadeus или Orbis, да, или Spark. Он не запрещает это делать. Он говорит, можно использовать. Если нету сопоставимых данных о конкретной цене вот в этих источниках информации.
І хоч кабмінівський перелік першочерговий для застосування, аудитори кажуть, поки що компанії сприймають його як формальність і опираються на комерційні бази даних. А в Міндоходів запевняють, чинна постанова не остаточна і списки ще коригуватимуть.
В самом тексте распоряжения предусмотрено, что министерство и другие центральные органы власти в течение двух месяцев должны пересмотреть возможность включения других источников информации, если, по их мнению, той информации или тех цен, которые публикуются в этих источниках, будет не хватать для плательщиков налогов.
Наразі уряд відшліфовує закон про трансфертне ціноутворення, додаючи все нові і нові постанови. Як саме працюватимуть нові норми, бізнес зрозуміє у травні, коли податкова візьметься за перевірку звітностей. Олена Абрамович, Максим Войтицький, Олексій Мацкевич. Новини, телеканал «Business».
І більше про контроль над трансфертним ціноутворенням ми поговоримо із Світланою Білик, директором пі дабл ю сі Україна. Я вітаю вас.
Добрий вечір.
Скажіть, будь ласка, у нашому сюжеті були названі три джерела, на які радять в уряді орієнтуватися. Як ви вважаєте, чому і наскільки вони об'єктивні, об'єктивні є, на вашу думку? Наскільки повні, можливо?
Закон о трансферном ценообразовании предусматривает, что Кабинет министров должен определить официальные источники информации, которые налоговые органы должны использовать для контроля за трансферным ценообразованием. И вот в этом свете Кабинет министров разработал постановление, в котором э, упоминает вот эти три источника: э, публикации Держзовнішинформ и Вестник налоговой службы Министерства доходов и сборов Украины. В этой связи необходимо отметить, что информация, которая публикуется Держзовнішинформ, она, к сожалению, не детальная, она не содержит всей необходимой информации для того, чтобы обеспечить сопоставимость сделок, что является основным требованием для применения первого метода, метода сравнимой неконтролируемой цены. Mm-hmm. И, соответственно, это создает риски споров с налоговыми органами в случае, если, допустим, налогоплательщик воспользуется какой-то информацией из этого источника, налоговые органы могут потом попытаться оспорить. И э, другой, как бы, обратный вариант – это если э, налогоплательщик воспользуется источниками информации, э, общедоступными источниками информации, как это предусматривает закон, а налоговые органы будут настаивать на применении информации именно из официальных источников информации. Поэтому, в принципе, тот список, который есть на настоящий момент, он однозначно не является достаточным. И в интересах и бизнеса, и контролирующих органов этот список доработать, расширить и добавить действительно источники, которые позволят обеспечить полную информацию и сопоставимость.
А як ви вважаєте, чому уряд не дав можливість підприємцям користуватися іноземними такого роду джерелами?
Это вопрос. Закон не запрещает использование иностранных источников информации. Главное требование – это то, что такие источники должны быть общедоступными. И, соответственно, если налогоплательщик не найдет информацию в официальных источниках, опубликованных Кабмином, он имеет право обратиться в том числе и к иностранным общедоступным источникам. Другое дело, что,
А якщо різнитиметься інформація в іноземних і в українських матеріалах, от цікаво, що в такому разі?
ну, в принципе, логично использовать информацию о ценах, которые сформировались на целевом рынке экспорта продукции, если мы говорим, допустим, об экспортерах. Потому что это обеспечивает сопоставимость условий операции, что является главным критерием для цели трансферного ценообразования.
Щодо експортерів, як ви вважаєте, чи всі вони вже на сьогоднішній день готові працювати настільки відкрито і з легкістю назвати імена своїх, назви своїх компаній контрагентів?
Ну, я бы сказала, что если мы говорим об операциях со связанными лицами, то, наверное, перефразировала бы этот вопрос, а сказала, насколько украинские налогоплательщики могут позволить себе не раскрывать информацию с контрагентами, связанными лицами в зарубежных юрисдикциях. И здесь основная проблема – это то, что штраф пять процентов от суммы сделки является очень высоким. И, соответственно, необходимо очень взвешенно подойти к вопросу, стоит ли Отражать такую сделку в отчете о контролируемых операциях либо нет. И здесь я хотела бы обратить внимание на то, что Украина сейчас активно начинает пользоваться и механизмами обмена информацией. Она сейчас активно сотрудничает и ведет переговоры с такими классическими низконалоговыми юрисдикциями, как Белиз, Британские Виргинские острова, Бермудские острова, для того, чтобы заключить отдельные договоры об обмене информацией. Украина также ведет активную работу по присоединению к глобальному форуму прозрачности. Поэтому игнорировать эти факты и надеяться на то, что никто не узнает о том, о том, что мой контрагент не резидент является связанным лицом, это является очень опрометчивым.
Я вам дуже дякую за розмову. І я нагадаю, що про контроль над трансфертним ціноутворенням ми говорили із Світланою Білик, директором пі дабл ю сі Україна. У них падають показники, а вони сповнені оптимізму. Уже наступного року виробники сталі і металоконструкцій пророкують зростання ринку на чотири відсотки. За рахунок чого це станеться, знає Олена Голота.
Ринок тонколистової сталі за перше півріччя в Україні зріс на чотири відсотки порівняно з аналогічним періодом торік. Втім, сталеварам немає чому радіти. Показник частково забезпечили минулорічні складські запаси. Водночас виробництво впало на шістнадцять процентів – до двохсот сорока п'яти тисяч тонн. Невтішні прогнози і на дві тисячі чотирнадцятий, хоча учасники ринку не втрачають оптимізму.
Мы надеемся увеличить долю потребления металла в нашей стране к две тысячи двадцать второму году ориентировочно на один миллион тонн, что является существенным плюсом для, в целом для экономики нашей страны.
В Україні частка використання металоконструкцій у зведенні нежитлових будівель двадцять п'ять відсотків. Виробники сподіваються хоча б на шістдесят відсотків, але у вітчизняної сталі невеликий асортимент та поступається за якістю європейським аналогам. Тож заводи змушені купувати матеріал за кордоном. За перше півріччя імпорт зріс на третину.
Наши заводы вынуждены иногда покупать э, металлопрокат э, в Люксембурге, э, везти его из Европы, из Турции. Э, Безусловно, мы отдаем предпочтение э, украинскому металлопрокату, э, но э, здесь еще достаточно большой путь необходимо пройти э, изготовителям э, металлопроката для того, чтобы полностью удовлетворить потребности э, индустрии стального строительства в Украине.
Підтримки держави у вигляді пільг та дотацій сталепрокатники не потребують. Але кажуть, сприятливі умови для інвестування в галузь були б не зайві.
Основной э, целью для государства мы считаем не какая-то целевая поддержка для данного направления, а прежде всего создание позитивного инвестиционного климата в нашей стране, которое позволит реализовывать дополнительные проекты в области строительства, развития инфраструктуры, в области сельского хозяйства.
До того ж, ринок потребує чітких технічних нормативів, адже нині у кожного заводу свої стандарти якості сталі, наголошують виробники.
Сейчас есть просто большое э, поле для маневров э, в плане отсутствия нормальной регулирующей нормативной базы. И в течение ближайших пару лет мы видим, что мы сможем создать в отрасли такие нормальные правила, э, строительные нормативы, по которым можно будет делать продукты хорошего высокого качества.
Зволікання з впровадженням нових правил стримує розвиток галузі, каже Андрій Озейчук. Прогнозує, наступного року попит на тонколистову сталь впаде ще на п'ять-сім відсотків. Олена Голота, Андрій Скрагленко, Сергій Глушаков. Новини, телеканал «Business».
Кожен третій українець – користувач інтернету. В Росії показник проникнення всесвітньої мережі ще більший – сорок відсотків. І це ще не межа. Для прикладу, майже дев'яносто відсотків населення скандинавських країн активно користуються ним щодня. Мільйонна нова аудиторія, реклама і маркетинг у мережі. Все це обговорювали на першій конференції з контекстної реклами, організованої агентством «Нетпік».
Шалені темпи розвитку – близько ста відсотків щороку. Так можна сказати про вітчизняний ринок інтернет-реклами.
Объем рынка за две тысячи двенадцатый год составил сто шестьдесят миллионов долларов. Из них примерно шестьдесят процентов это доля именно контекстной рекламы.
Саме така реклама популярна серед малого та середнього бізнесу. Це невелике оголошення, розміщується над основним результатом пошуку. Власник реклами платить за один окремий клік.
Если, например, мы рекламируем, э, как я говорил, бытовую технику, то, как правило, человек не покупает это все с первого клика. То средняя конверсия э, где-то будет в ожиданиях полпроцента, ну, может быть, один процент. То есть каждый сотый или каждый двухсотый э, с клика может что-то купить.
Привести користувача на свій сайт – півсправи, потрібно ще його зацікавити щось придбати. Тож власники онлайн-ресурсів вдаються до ремаркетингу. Спеціальна програма запам'ятовує, що саме ви шукали на сайті, і розміщує схожі пропозиції на сайтах партнера. Сьогодні цей інструмент доповнює контекстну рекламу.
Кто-то у вас будет разводящим, а кто-то будет забивать гол. Если вы поставите в нападение к себе как раз-таки Месси в плане ремаркетинга, он будет у вас забивать правильный гол, и в этом случае происходит резонансный эффект увеличения конверсии. Она как раз-таки увеличивается в два раза.
Ще двадцять п'ять відсотків ефективності інтернет-реклами, діляться гравці ринку, можуть додати так звані рекомендаційні системи. Цей софт аналізує, які веб-сторінки користувач відвідує, скільки часу перебуває на них та на які посилання переходить. З'явившись на сайті вдруге, побачить лише ті пропозиції, які, на думку системи, користувач може найбільше вподобати.
Вплоть до того, что можно угадать ваш возраст, ваш пол, и в соответствии с этим сделать определенные корректировки. Можно угадать примерно ваш уровень дохода для того, чтобы опять-таки спрогнозировать, какие товары вам будут больше подходить.
Деякі власники сайтів можуть цим зловживати, попереджають експерти. Наприклад, заповнюючи анкету на веб-ресурсі, користувач ставить галочку навпроти графи «Погоджуюся з правилами». При цьому не підозрює, у великому списку може бути пункт про довільне використання вказаних ним даних. Торік в Росії інтернет-проект продав базу даних користувачів одному з банків. Ця інформація стала приводом для ненадання клієнту кредиту. Юлія Боярськова, Олексій Попов. Новини телеканал «Business».
Міжнародне рейтингове агентство Standard енд Poor's понизило кредитний рейтинг Франції з A A плюс до A A. Аналітики компанії пояснили, економічна політика країни у податковій сфері і на ринку праці не підвищує перспективи зростання В В П. До того ж, через високе безробіття керівництво держави невпинно втрачає підтримку населення. Прогноз за рейтингом стабільний, повідомила аналітика ес енд пі. Франція втратила три А найвищий кредитний рейтинг ще у січні дві тисячі дванадцятого, тоді через недостатні заходи боротьби з кризою.
It is also surprised because it seems that overall the Eurozone economy and especially France uh, are emerging out of the recession.
Це дивно, адже здається, що загалом економіка єврозони, та особливо Франції, виходить із рецесії. Країна мала один із найкращих показників В В П у другому кварталі.
France had one of the best uh, G D P score in the second quarter.
Ми ще не маємо даних щодо третього, але вони повинні бути позитивними після зростання в попередній період.
We do not have yet the third quarter G D P figures, but it should be slightly positive after a quite good run in the second quarter.
Тому рішення ес енд пі виглядає дещо незрозумілим.
Тим часом рейтингове агентство Fitch знизило кредитний рейтинг України з B до B мінус. Прогноз негативний. Експерти вважають, наша держава має проблеми із залученням іноземних кредитів та виплатою державного боргу у наступні два роки. Штучний інтелект у маси. В Японії стартувала масштабна виставка роботів. Найсучасніші проекти оцінювали понад сто тисяч відвідувачів. Про розумні машини із країни вранішнього сонця у сюжеті Ольги Дацюк.
Душа робота – це розум людини. Так поетично японці описують свої електромеханічні творіння. Жодна інша країна не вкладає так багато коштів та зусиль у розробку робототехніки. Лише для проектування гуманоїдів Японія щороку виділяє триста п'ятдесят мільйонів доларів.
Доброго дня! Як добре, що ви до мене прийшли. Я дуже рада новим друзям.
Робот-механік, робот-учитель та навіть робот-танцюрист. На міжнародній виставці у Токіо представили більш як дві сотні експонатів. Що тільки не примушують їх робити, аби полегшити життя людини. Ось цей екзоскелет виконує функції м'язів. Він кріпиться до спини та рук і дозволяє легко підняти понад шістдесят кілограмів.
Чимало людей зазнають травм, коли піднімають великі вантажі. Наприклад, медпрацівники у лікарнях часто не можуть підвести нерухомих пацієнтів. Тож цей костюм стане у нагоді.
А цей робот легко рухається як на землі, так і у воді. Змієподібний із камерою та мікрофоном його розробили для надзвичайних ситуацій. Як от досліджувати пошкоджені реактори АЕС Фукусіма, кажуть конструктори.
We, we
Believe that uh, snake-like robots can be a um, good solution for uh, search and rescue operation.
Змієподібний робот може допомогти під час пошукових та рятувальних операцій. Це і є першочергове завдання, для якого ми його створили.
That was actually the main topic when we started this research.
Серед інших новинок виставки – роботи для будівництва, лікування, прибирання, індустрії розваг та сільського господарства. Робототехніка в Японії розвивається найшвидшими у світі темпами. Експерти прогнозують, уже за кілька років обсяги цієї галузі в країні сягнуть десяти мільярдів доларів. Ольга Дацюк, новини, телеканал «Business».
Світ авторозкоші в Об'єднаних Арабських Еміратах. Там відкрилася найбільша в історії виставка дорогих машин. Dubai International Motor Show – це шістсот різноманітних суперкарів вартістю сотні тисяч доларів, а то й навіть мільйони. Заможні відвідувачі придивляються собі нових чотириколісних друзів. Про новинки на автомобільному ринку класу люкс знає Яна Лук'янець.
Фари інкрустовані діамантами, кузови з різних матеріалів, надзвичайний дизайн та захмарна швидкість. У Дубаю міжнародне шоу суперкарів. сто п'ятдесят провідних виробників світу представили шістсот машин преміум-класу.
Продажі дорогих машин на Близькому Сході цього року зростуть на сорок відсотків. І це лише початок. Світові гравці розглядають місцевий ринок як один з основних.
Тут не знають, що таке криза. Суперкар за ціною двісті тисяч доларів чи то мільйон тамтешнім клієнтам без різниці. Головне – швидкість. Ось цей американський Venom джі ті вже у книзі рекордів Гіннеса. Авто розганяється за тринадцять секунд до трьохсот кілометрів за годину.
We're limiting the production run to thirty cars, and we've built ten as of this weekend.
Ми обмежили виробництво цієї марки до тридцяти машин. Наразі зібрано десять. Ось цю машину позаду мене збудовано для клієнта із Бахрейну.
This car that's behind me right here is actually built for a customer in Bahrain.
Ще одна родзинка – унікальний Lykan Hypersport ліванської компанії W Motors. Його вартість понад три мільйони доларів. Це перший арабський суперкар. Всього випустять сім таких.
نعمل piece of art that is collector's اللي ما في كثير عالم عندهم إياها، وفيها technology وما حدا شايفها من قبل، منها ال hologram flying بالهواء، منها فتحات الأبواب اللي بيفتحوا لورا كمان BusinessTV.
Це авто – витвір мистецтва, колекційна річ. В ній впроваджені технології, досі не представлені на виставці. Ніхто ніколи не бачив голограму повітрі, двері, які відкриваються назовні, фари, інкрустовані діамантами та синіми сапфірами, обрамлення – біле золото в тринадцять каратів.
بال luxury عندنا الالماس بقلب الضوء الادماني، so الضوء الادماني معمول بالالماس، مئتين وعشرين الماس.
Хто прагне похизуватися, могли взяти участь у відкритому аукціоні красивих номерних знаків. Його організувало управління дорожнього транспорту Дубаю. Міжнародне автошоу викликало фурор не тільки на Близькому Сході, але й далеко за його межами. Подивитися на дорогі витвори автомобільного мистецтва приїхали близько ста тисяч людей. Яна Лук'янець, новини, телеканал «Business».
В Дубаї насамді, насправді можна і на виставку не ходити, а всі експонати легко зустріти просто на вулиці. Завершуємо традиційно цифрами. Сьогодні торги на українській біржі відкрились гепом вниз і проходили у червоній зоні. Однак за підсумками торговельної сесії ю ікс просів неістотно, усього на п'ять сотих відсотка. Національний банк України на понеділок не змінив офіційного курсу гривні до долара, а котирування євро на міжбанку підвищились на три копійки. Заходьте на наш сайт в інтернеті, а також на наші сторінки у соціальних мережах. Не пропустіть випуск новин спорту, будьте з нами і до зустрічі!